Кардіологічне відділення Надвірнянської лікарні на сорок п'ять ліжок перепрофілювали під інфекційне десять днів тому, коли кількість людей з ковід дев'ятнадцять в області почала зростати. Зараз воно на сто відсотків заповнене хворими, каже завідувачка відділення Олена Голіней. За її словами, більшість інфікованих пацієнтів, які потрапляють на лікування в стаціонар, мають супутні захворювання.
Захворюваність різко наростає, тому що ми буквально за три-чотири дні ми повністю заповнили відділ. Тобто контагіозність цього вірусу дуже висока, але перебіг протікає хвороби, протікає легше, тому що менше днів тримається температура, менше чоловік знаходиться на кисневих інгаляціях. Ну і сам період одужання зменшився, тобто не три тижні, а вже доходить два тижні, десять днів. За цих два тижні поступив тільки один вакцинований, але перебіг у них значно легший.
Станом на обід сьогоднішнього дня у лікарні залишилось два вільних місця для прийому пацієнтів з ковід дев'ятнадцять, каже заступник директора медзакладу Іван Меланюк.
В принципі, ми справляємося, тому що є хворі, яких ми виписуємо зараз, будемо бачити, яка це Івану. Завтра, п'ятниця, очікуємо, що буде планова виписка. Для того, щоб збільшувати ліжка, ну, ну, це потрібно ще переформатовувати якісь інші, ну, відділення. Практично ми технічно по кількості тих, що є бригади і так далі, більше розширюватися не можемо, тому що ми є багатопрофільна лікарня і крім ковіду ми лікуємо всю іншу патологію. У мене на під ковід у нас виділено десять ліжок в інтенсивній терапії і тільки п'ять ліжок для інтенсивної терапії нековідних хворих.
За останній тиждень на майже сто шістдесят відсотків зросла кількість прикарпатців, у яких підтвердили ковід дев'ятнадцять у порівнянні з попереднім тижнем, каже головний санітарний лікар області Руслан Савчук.
У нас фактично сьогодні реєструється в кожному районі нашої області, в тому числі О Т Г, зростання захворюваності. Таким чином, в районах від півтора до трьох разів йде збільшення реєстрації цих випадків. І загальної кількості ліжкомісць, які сьогодні в лікарнях розгорнуті, ми маємо сьогодні завантаженість на шістдесят дві цілих дев'ять десятих загалом. Скажу, що немає у нас такої різкої кількості зростання госпіталізацій. Госпіталізації йдуть плавні, це дає можливість нам додатково вживати протиепідемічні заходи з метою розривання передачі вірусу від хворого до здорового.
За словами Руслана Савчука, за минулу добу ковід дев'ятнадцять тести підтвердили у сорока двох медпрацівників області. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.